Нині Володимир Миколайович працює над новими проектами, пише двометрові картини. Торік роботи митця експонували і в Україні, і за кордоном. Загалом у дві тисячі одинадцятому Володимир Яковець узяв участь у п'ятнадцяти виставках. Цього ж року поки що у трьох. Через незадовільний стан здоров'я від деяких пропозицій художнику доводиться відмовлятися.
Володимир Миколайович Яковець є викладачем дитячої художньої школи імені Данила Нарбута і взагалі знаний в місті художник. Він член Національної спілки художників України. Дуже багато працює, виставляється виставки як на рівні міста, так і всеукраїнській рівні. І це дуже поважна людина, яка заслуговує на підтримку і допомогу від всієї громади нашого міста.
Ми приймаюча сторона і, власне, така робоча лошадка, ми організатори. Ціна умовна, всі кошти до копієчки йдуть на операцію художника. Всі роботи надані безкоштовно. Від професійні роботи від п'ятисот гривень, дитячі двісті. Всі однакова ціна для дітей двісті гривень.
Загалом на огляд публіки організатори аукціону представили близько сорока робіт. Три картини самого Яковця, роботи учнів дитячої художньої школи імені Данила Нарбута та полотна колег митця.
Хочу зробити якийсь внесок від себе на лікування йому, щоб воно, ну, йому допомогло і щоб він і надалі мог творити, малювати. Я знаю його роботи, але е, немає у нього таких, знаєте, робіт козацьких. От я з ним зараз поспілкуюся, попрошу, щоб він щось для нашої Дахнівської Січі, якщо він вилікується, щоб щось намалював таке гарне, таких козаків, козачок.
Свої роботи художнику подарували Іван Бондар, Тетяна Черевань, Олександр Шипеньков, Віктор Клименко, Євген Найден, Віктор Афонін, родина Теліженків та інші.
Три тисячі. Робота Олександри Василівни Теліженко. Рушник Ортанія. Три. Продано.
Будь-хто б попросив, треба допомогти. Це святий обов'язок кожної людини. Якщо людина потребує допомоги, треба. Ми всі е, слов'яни, і в нас така ментальність, що ми осторонь не можемо стояти біля чужого лиха.
Із сорока полотен, представлених на аукціоні, врешті з молотка пішли лише п'ятнадцять. Це картина Володимира Яковця «Антик», кілька творів відомих художників, а також п'ять дитячих робіт.
Коли я побачив людину, для якої збираються ці кошти, мені одразу захотілося допомогти. Я хвилююся і досі, оскільки я таких коштовних витворів мистецтва не купляв раніше. Я відчув, що це треба зробити, і це такий поклик душі.
За третину лотів на аукціоні наторгували вісімнадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Скромні результати організатори пояснюють відсутністю ажіотажу. Активних покупців на торгах було усього кілька. Серед них депутати Черкаської міської ради Андрій Більда, Микола Мерза, Сергій Ткаченко, Наталя Даньковська та Олександр Радуцький.
Всі картини, які були куплені, знаходяться в офісі комунального підприємства дирекції парків. Таким чином люди приходять і Ну, дивляться на ці цікаві картини, які протягом уже трьох років я купляю саме на таких аукціонів.
Кошти, зібрані на аукціоні, склали половину від потрібної суми. Марина Лук'яненко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.